Ну, сустав взагалі не болить. Я ось до нас звернувся пацієнт. Приїхав до нас з Івано-Франківська, йому 39 років. Мирослав Володимирович з правобічним гонартрозом третьої стадії після перенесеної операції з передньою хрестоподібною зв'язкою. Була проведена операція по заміні колінного суглоба сучасним ендопротезом Evolution, по малоінвазивній техніці. Як ви себе почуваєте після операції? Після операції добре. От вже другий день стою спокійно, болів нема. Ходити? Хожу, так. Вже почав ходити. Ну, сьогодні вже взагалі супер, легше. Е, як перенесли операцію? Добре, задоволений. Задоволений наркозом всім. Боялися операції? Боявся, боявся. Ну, після операції. Ражу всім. Що стало для вас вирішальним моментом, коли ви вже для себе визначили, що ви готові йти на операцію? Ну щоб легше мені було ходити. Болі були вже. Ви мене вилікували. Коли вже було дуже важко. Так, вже було важко тоді. Вже що можете побажати людям, які живуть з болем і не наважуються на не живіть, наважуйтеся, нічого страшного нема. Тут роблять дуже добре, відносяться дуже добре. Я задоволений і ражу вам. Дякую вам за гарний відгук. У вас так. все буде добре, ви гарно ходите, гарно у вас реабілітація проходить. Бажаю вам скорішого відновлення. Дякую.